Володимир АРТЮХ, голова Сумської обласної військової адміністрації, доєднується до прямого ефіру марафону «Єдині новини». Пане Володимире, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Пане Володимире, стежимо ми за Сумщиною. Як минула ця ніч для регіону?
Ну, вона минула так, як і попередні ночі, і доба, і це основна ознака – це авіаційні обстріли, нальоти, які сьогодні інтенсивність їхня значно зросла. Якщо в порівнянні в червні, в липні, то сьогодні ми фіксуємо збільшення авіаційних ударів, застосовуються керовані авіаційні бомби, потужні авіаційні бомби, нові модернізовані бомби. Вже вчора вони застосовувалися по місту Суми. На жаль, вчора було 5 поранених серед цивільного населення, 2 потужних взрива. Також почали застосовувати ФАБ-500, це вже північніше від міста Суми. Тому ці дії ворога, вони систематичні, і інтенсивність їхня сьогодні утримується в середньому за добу від 40 до 50 кабів, які вони застосовують в цілому по прикордонним громадам. З цією ж метою ми і проводили, і проводимо заходи евакуації для забезпечення безпеки нашого населення.
Пане Володимире, а скільки районів Сумщини підпадають під обов'язкову евакуацію? Є такі ж зараз?
У нас декілька варіантів і способів евакуації. Тобто рік тому ми, розуміючи важливість захисту населення, 5-кілометрова зона, об'явили евакуацію, це 115 населених пунктів. Сьогодні вона діє. Крім того, там, де найбільш загрозливо, ми об'явили обов'язкову евакуацію і примусову. Примусово стосується двох громад. Це Середина-Будська Шосткинського району і Великописарівська Охтирського району. В першу чергу це стосується дітей. Тому в цілому за цей період на сьогоднішній день 19 800 евакуйованих, серед них практично 2,5 тисячі дітей. Це загалом по всім видам евакуації. Ті, що були об'явлені 6 серпня, це 23 населених пункти, на сьогоднішній день вже евакуйовано біля 3800, 175 дітей з них. Тобто це йде досить потужний Потіки людей і всі служби, які відповідно до плану евакуації мають виконувати свої завдання. Це і правоохоронні органи, це і Збройні сили допомагають нам в проведенні безпечної евакуації. Вони задіяні на сьогоднішній день. Показники такі, як вам сказав.
Пане Володимире, в суботу в Сумах відкрився другий пункт реєстрації для мешканців прикордонних громад Сумщини. Я так розумію, якраз для тих, хто евакуюється. Розкажіть, для чого такі центри, яка їх основна функція цих центрів? І ми в п'ятницю з вами мали прямий ефір. Ви говорили про те, що більша частина людей все ж на Сумщині евакуйованих і залишається. Чи досі так і розвиваються події, чи люди відправляються в інші області?
Так воно і є. Відбуваються в цілому міграційні процеси в межах області. Це залишається. А чому відкрився другий пункт реєстрації? Тому що я відвідав перший, який працював в штатному режимі, побачив велику скупченість людей і час, який вони витрачали на оформлення і реєстрацію свої як тимчасово переселенців, витрачали дуже багато, тому було прийнято рішення відкрити в екстреному порядку. Через 3 години ми це зробили в іншому місці з усіма умовами і працівниками соціальних служб, міжнародних організацій, які забезпечують матеріально-технічне забезпечення і фінансове цієї категорії. Якраз це були відкриті для цих 5 громад, які я вам казав, 23 населених пункти, 7 тисяч мали ми евакуйовувати, 3800, потік достатньо великий, тому ми відкрили для того, щоб більш зручно і оперативніше надавати ці види послуги для нашого населення.
Пане Володимире, ви зазначили про те, що за добу росіяни можуть на Сумську область спрямувати близько 30 кабів. Якщо я просто передивлявся статистику і цифри від Генштабу за останні 6 днів, то приблизно така середньодобова скидання росіянами кабів – це десь близько 130-160. Тобто на вашу область припадає дуже великий відсоток скидання кабів. А ми нагадаємо просто, що це керовані авіаційні бомби, які росіяни використовують для того, щоб, ну, точніше, їх військове застосування для того, щоб руйнувати оборонні споруди. Тому така бомба, вона фактично наносить дуже велике ураження, коли падає. І в цьому контексті бачив новину у вас так само на телеграм-каналі обласної військової адміністрації про те, що в Сумах ви готуєтеся, попри те, що ці каби падають, до нового навчального року і будуєте укриття в Сумах для школярів на 500 людей. Чому ви будуєте саме укриття, а не бомбосховище? От, тому що каби, вони мають таку велику, дуже...
Руйнівну силу.
Прошу?
Руйнівні сили КАБи, да, 250 і 500 досить потужні.
Так.
Це ви правильно відмітили. І для того, щоб все ж таки ми розпочали навчальний процес, така задача ставилась і в минулому році, і на цей рік підготовчий ми збільшили близько 10 тисяч місць для учнів, які будуть в захищених спорудах, і на 22 навчальних заклади, які розпочнуть форму навчання денну і змішану. Тобто зараз практично всі наші навчальні заклади в 5-кілометровій зоні, вони всі на дистанційному навчанні, а багато все ж таки ті